Доброго ранку, дівчатка й хлоп'ятка, і чорняві, і караокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Рада вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Сьогодні ознайомимо з віршем і спробуємо вивчити його. А ось про що відгадайте. Що розважає і донечку, і сина, любить цю річ кожна дитина, радість дарує і бавить, і вчить, яскрава у нас на поличці стоїть. Так, це іграшка. Дітки, ви всі знаєте багато іграшок, а тому пропоную трішки пограти. Оберіть зайвий предмет, який не є іграшкою. Починаємо! Курча, пірамідка, квітка, дзига. Подивіться уважно, що зайве. Квітка, повітряний змій, горіх, піраміда, м'яч. Що зайве? Так, горіх. Цукерки, кубики, дартс, паровоз. Що зайве? Так, цукерки не є іграшкою. Лялька, м'яч, сортер, кошик з яйцями. Що зайве? Так, кошик з яйцями не є іграшкою. Кубики, морква, вертоліт, м'яч. Що зайве? Звичайно, морква. Ось ми з вами пограли, а тепер давайте вивчимо вірш і дізнаємось, яка ж іграшка найкраща. Анатолій Костецький «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається вірш?
Вірш називається «Найкраща іграшка». Скажіть, будь ласка, які іграшки згадувались у вірші? Трактор, електрична залізниця, пароплав, літак. Дітки, а яка ж все ж іграшка найкраща? Та іграшка найкраща, яка зроблена своїми руками. А тепер давайте спробуємо вивчити вірш за допомогою малюнків підказок. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Дітки, давайте ще раз повторимо вірш, щоб краще запам'ятати. Анатолій Костецький «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі. Чекаю на відео вірша. До нових зустрічей. До побачення!